З давніх давен усі народи вшановують пам'ять великих людей, національних героїв, геніїв науки та численних діячів. І щоби руйнівна сила невмолимого часу не стерла про них пам'ять, ставлять їм пам'ятники, на яких викарбовують їхні імена та подвиги, якими вони прославилися, живучи на землі. Подібно і між християнами живе пам'ять про незліченно велику кількість героїв віри. І ця пам'ять не тільки не зникає, але щоразу збільшується. Мова йде про святих. Вшановуючи святих, ми прославляємо Бога, бо вшанування святих веде до прославлення Бога. У сьогоднішній програмі спробуємо задуматися над необхідністю і важливістю заступництва святих у нашому житті і водночас нашого прямування до святості. Кожна дитина потребує того, хто може потурбуватися нею, до кого можна звернутися у складних обставинах життя. А ми, як діти Божі, як поступаємо в подібних ситуаціях? Кого просимо про допомогу?
Святі це ті, що помирають і, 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 ви, і на небо виходять, і там сідають на хмаринку, і дивляться з землі на нас і моляться про нас, а ми молимося про неї.
Святі це ті, що захищають людей, роблять добро і захищають.
Я хочу бути святим.
Я знаю такі собі святих. Матвій, Іван.
Я знаю святих Софійка, Анна, Надя.
Я молюся до святих. Я молюся до святих, бажаю, щоб було здоров'я, бажаю, щоб, щоб не було війни, бажаю, щоб було все добре і бажаю, щоб Бог людям допомагав.
Я прошу здоров'я, щастя. Я молюся до Анни, до святого Анни. Він дає здоров'я. Здоров'ячка мамі, таті, усі, дідуся і мені.
Щоб всі були живі і здорові.
Хочу бути святим.
Ми зобов'язані не тільки почитати святих і до них звертатися, але їхнє життя і їхню святість наслідувати. До святості покликані всі християни силою святого таїнства хрещення. Кожна людина будь-якого стану і серед будь-яких обставин може бути святою і зобов'язана до святості. До всіх нас звертається Христос. Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Водночас і святий апостол Павло у посланні до Солунян говорить про обов'язок святості. Це ж саме воля Божа, святість ваша.
Сучасний світ любить людей, які є на видноті, у славі, які перебувають на сцені або на перших обкладинках журналів, любить яскраву рекламу і дуже голосну музику. Сьогодні хотів би розповісти про людей, які навпаки хотіли і хочуть сховатися від усього цього, які радше шукають самоти і бути наодинці з Богом. Свята Тереза від Дитятка Ісус ніколи не вийшла поза мури свого контемплятивного монастиря сестер кармелітанок у французькому містечку Лізьє. Але церква проголосила її не тільки святою і доктором церкви, але опікункою місії, тобто тих людей, місіонерів, які по цілому світі проголошують святу Євангелію. Ця дівчина, свята монахиня, перебувала у тайні, молилася, і світ її не бачив. Вона була в самому серці Святої Церкви. А перед своєю смертю казала, що краще, коли я відійду до Господа, бо тоді я ще краще і більше зможу випрошувати Божі ласки для вас усіх. Ми потребуємо святих, тих, хто є не з цього світу, тих, хто є дуже близько до Господа. Вони є друзями Ісуса. Потребуємо не тільки, щоб просити в них заступництва або про якусь ласку чи поміч, але потребуємо, щоб самими стати святими.
З ними Бог поділився своїм життям і хоче поділитися з кожним з нас. Для цього ми можемо бути дуже простими людьми. Для цього не потрібно жити на показ. Тому що Отець, який перебуває в тайні, Він воздасть тому, хто чинить і любить у тайні. Тому кожна людина, кожна матір, жінка, чоловік, працівник, кожен покликаний стати святим. І кожен має в небі свого заступника, дуже доброго друга і помічника на цій дорозі до святості. Святі наші небесні заступники, моліть Бога за нас грішних, просіть Бога, щоб і ми були там, де ви.
Святі у небі перебувають перед Богом і можуть заступатися за нас у наших потребах. Ангели теж можуть ставати святими заступниками. Історія церкви свідчить, що людей при хрещенні і храми при освяченні називали іменами апостолів чи мучеників, ще починаючи з четвертого століття. Тепер також чимало людей звертаються до святих і отримують необхідну допомогу. Кілька свідчень про це у нашій наступній рубриці.
Святих покровителів чи патронів обирають як особливих захисників чи охоронців над певними сферами життя – у професії, хворобі, щоденних родинних турботах. Під покров святих віддають храми, країни, сім'ї, окремих осіб. Святий покровитель може допомогти нам, коли наслідуємо його життєвий приклад і просимо про його заступницьку молитву. Сфера заступництва святого пов'язана з його діяльністю і служінням на землі. Наприклад, святий Франциск Асизький любив природу, тому він є патроном екологів. Франциск Салеський був письменником, тому він є патроном журналістів та письменників. А свята Ріта є помічницею у важких і безнадійних ситуаціях, через які переходила сама у земному житті.
Три роки тому, коли я перебувала в Німеччині у... і е, жила, якось так Господь покерував, що я жила в монастирі е, е, Ріта Швестер, тобто сестер Святої Ріти. Е, ну і там, відповідно, була окрема каплиця, де була статуя Святої Ріти і де були мощі Святої Ріти. От, ну і сестри завжди після богослужінь заходили там і досить довго перебували в таких молитвах, чуваннях своїх е, заступництва цієї святої. От, і е, я не знала дуже багато про її життя, але якось е, я побачила там велику книгу, де були записані різні свідчення людей, які молилися до неї, е, чи то дев'ятницю, чи інші молитви, інші набоженства, і е, ну, вислуховувала вона ці молитви і якось допомагала в різних таких потребах, і то дуже критичних ситуаціях, особливо е, в різних таких терпіннях, е, коли люди переживали терпіння щодо хвороби чи щодо якихось духовних таких страждань. Там в Німеччині, коли мені було потрібно вернутися ну, на певний час додому і брати участь в одній конференції тут у Львові. Але мої документи не були готові. І, ну, словом, знову була така дуже-дуже напружена ситуація. Вже були квитки взяті на літак, але документів у мене ще на руках не було, і паспорта не було. І е, я ходила туди в, то, в, ну, в той уряд їхній міський, міську раду. Ну, складно було щось залагодити. І, і знову ж таки почала дев'ятницю до цієї святої. Вже фактично дев'ятий день прийшов, ніяких змін, нічого. Мені сказали, що документи ще не готові. І в перший день подяки, ніби після дев'ятниці є три дні подяки за вислухані молитви, я молюся з таким, скажімо, з таким болем в серці, але якось через, ну, намагаюся дякувати, хоча молитва, мені здавалося, що ще не вислухана. І якраз на цей десятий день я приходжу в цю міську раду, і знову ж таки було, я отримала той паспорт на руки, хоча це дійсно було чудо, і сама та, ну, завідуюча того відділу сказала, що ну, це якось вам вдалося дивом всі документи отримати на руки. Ось. І останнє це було, власне, пов'язано з народженням дочки. Ось коли ем, така була проблема, що е, дитина вже в останні місяці вагітності не, е, не була в правильному положенні, і лікарі казали про те, що мені потрібно буде е, робити кесарев розтин, що мені дуже було якось так складно це прийняти, таку Божу волю, і я все ж таки просила Святу Ріту, щоб вона допомогла. І якось я так собі по, ну, в думках сказала, що ця дитина також буде мати цю заступницю в небі, і я віддаю їй цю, цю дитину опіці цій святій. І е, так само після дев'ятниці до Святої Ріти, і також інших молитов на У З Д показано було про те, що дитина лежить в правильному положенні, і я зможу її народжувати, і виявилось також, що це дівчинка, тому що не знали, хто це буде. І я тому дуже дякую Богові за, взагалі за всіх святих, але особливо за цю святу, яка, як говориться в дев'ятниці до неї, що вона була одною з нас, тобто вона не жила, як інші святі відразу в монастирі, тобто вона жила звичайним світським життям, мала чоловіка, мала дітей, перейшла ці всі труднощі і терпіння подружнього життя, але що вона, вона була такою самою, як ми, і тому вона дуже добре розуміє наші страждання, наші потреби, і тому може заступатися перед Богом за, за всі наші такі, ну, нагальні такі потреби.
Святі часто стають заступниками певних місць. Наприклад, Україна перебуває під особливою опікою Матері Божої та Володимира Великого, а Івано-Франківськ має за свого патрона святого Архангела Михаїла. Про те, до яких святих моляться українські чоловіки, послухаємо у наступному свідченні.
Святий тепер уже, раніше він був не святим, Миколай Чарнецький, наш український такий гарний чоловік. Як би то сказати, тобто через нього в мене взагалі відбулося навернення до Бога. Тобто я спочатку е, повірив умовно йому, його життю, його слову, а, а потім за таким заступництвом в мене відбулося таке якесь ширше відкриття е, до Бога і взагалі. В той час це було просто такі, ну, люди казали, що ніби щоб відбувалися цілі дива і чуда. Я якраз там був хворий, і він мене десь там якось витягнув з одної дуже простої операції, ніби, але я вже був прийшов на ту операцію, а е, якось кілька днів до того мама дала цю книжечку з молитвами до Миколая Чарнецького, я якось перейнявся, і з того моменту в мене взагалі життя е, стало на бік, е, ну, скажімо так, розкрите на Божу, на Боже Слово, на Божу правду, на Боже життя взагалі. З тої ситуації, що Йосип Святий виходив з положення в своєму житті, зрозуміло, що він опікується родинами і опікується, як це сказати, забезпеченням родин. Тобто я як чоловік, щоб себе добре почувати і щоб моя родина себе добре почувала, маю її забезпечити мінімальним матеріальним, і тоді вже можна ширше тоді дивитися. Тобто зрозуміло, що на мені відповідальність за те, що нема де жити, нема що їсти, нема в що одітись. Тобто такі мінімальні справи. Побут навіть. І, і е, молитви до святого Йосипа, ну, якось в такий дивний спосіб оцю мою професію художника трансформували в потрібну людям. Тобто це е, зараз я вже бачу дуже багато напрямків. Тоді були коркові аплікації, які були взагалі таким, ну, скажімо так, тільки я це робив. Там, зараз е, наші напрацювання там є якимось унікальними. Вони не розповсюдилися, але робили їх тільки ми один період дуже багато. Тобто це було спеціально зроблено для мене. Я, е, тобто для того, щоб я зміг в той час заробити цих грошей і утримати ту сім'ю, яка в мене була. У мене вже було, вже був один син, е, дружина була вагітна м, другою дитиною. З того моменту в нас і справи квартирні зрушились, і справи е, робочі, тобто, ну, дивні, як на мене, тобто, і, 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 і унікальні. Тобто я би собі таке сам не придумав. Тобто зрозуміло, що всі роботи і то до цього часу продовжуються з кожною, з кожним моїм напруженням, нібито там чи стало більше дітей, чи стало більше обов'язків. Ну, М, е, Робочі справи, тобто ті, за, за які я маю хліб, вони, е, звичайно, в якийсь дуже дивний спосіб. Я завдячую е, опіці е, Йосипа е, Святого.
Українські жінки та дівчата, окрім Богородиці, мають особливу довіру до святої Анни та Філомени. Зі святими можна товаришувати не тільки самому, але й цілою родиною. Галина Шкромида, мати п'ятьох дітей, ділиться з нами своїм досвідом такої молитовної дружби.
Святий Антоній – помічник у делікатних е, ситуаціях життя. Е, за свого життя він був особливим прихильником убогих людей, тож він вислуховує миттєво прохання в матеріальних труднощах. А особливо святий Антоній допомагає е, відшукати втрачені речі. От є таке свідчення в нашій сім'ї. Ми старшому синові купили мобільний телефон. Телефон, ну, він покористувався місяць і загубив його. До вечора від обіду він шукав, ми просили допомогу святого Антонія, і телефон не знайшов. Але ми ніколи не втрачаємо надії. Пройшов день, другий, на третій день нам мобільний телефон принесли додому. Тож дякували святому Антонієві і раділи за його допомогу. Також зі старшим сином ми є членами Живої Вервиці. Молимося щодня до Богородиці за посередництвом святої Філомени. Свята Філомена загинула мученицькою смертю в тринадцятирічному віці, тож вона є особливою опікункою молоді і дітей. Навесні мій син здавав тести з історії, і важко йому було вчити, бо багато інформації, і каже мені, ось цей, це тестове завдання мені найбільше підходить. Не пам'ятаю, який то був номер, чи восьмий, чи дев'ятий. Я кажу, давай помолимось до святої Філомени, до Богородиці, і будь певний, що ти отримаєш це, цей номер тестового завдання. Прибігає щасливий на другий день: мамо, я яке завдання хотів тестове, таке його отримав і написав. Отримав за нього одинадцять балів. Тож теж дякуємо святій Філомені і Богородиці за вислухане прохання. Чудодійним є також миро святої Філомени. Чоловікова мама сильно пошкодила хребет, так що від ранку до обіду не могла піднятися з ліжка. Помолившись до святої Філомени і помазавши хворе місце на спині, вона відчула полегшення і вже до вечора працювала, поралася по господарству, так якби їй нічого і не було.
У багатьох може виникнути думка про те, чи потрібно молитися до святих, чи не вистачить молитви до самого Бога. Про це у духовній розмові з отцем.
Отче Андрію, скажіть, будь ласка, чому ми звертаємось до Бога не тільки безпосередньо, а й через заступництво святих?
Святі – це люди, які за свого земного життя відчули велике бажання понад усе виконати ту місію, яку дає їм Господь, тобто виконати Божу волю в своєму житті. І вони постаралися, щоб кожен їх вчинок, кожне слово, кожна думка була спрямована на реалізацію того Божого задуму для цілого світу. І насправді вони наскільки полюбили цей світ, полюбили цю Бога, полюбили тих людей, що Бог вже за земного життя декому з цих людей, яких ми називаємо святив, святими, дав ласку зцілювати, наприклад, згадаємо святих апостолів. Навіть тінь їхня зцілювала прокажених чи оздоровляла недужих. Так само бачимо, що після їхньої смерті, а ми віримо, що душа після смерті не зникає, але переходить до того Царства Небесного, їхнє заступництво залишається дієвим. Але бачите, коли ми говоримо про заступництво святих, маємо розуміти одну важливу річ. Не святі своєю власною силою, через те, що вони так багато працювали, мають можливість творити такі чудеса. Але насправді святі – це ті люди, які повністю відкрилися на діяння Бога. Тобто вони дозволили, що Бог у їхньому житті діяв, діяв через них для спасіння інших. Через те ми не можемо говорити, що святі зцілюють власною силою, навіть коли ми молимося за їхнє заступництво. Але святі є ті, через яких Бог має можливість удосконалювати нас, грішних, чи допомагати нам у наших справах. Коли ми говоримо про культ почитання святих, можемо говорити, що тут є в нашій церкві два пункти. Найперше, це є святі, це ті люди, які для кожного з нас є прикладом для наслідування. Тому, коли ми молимося до них, ми завжди роздумуємо про їхнє життя, про їхні вчинки і стараємося наслідувати, бачивши їхнє життя, як потрібно поборювати спокуси, як потрібно йти до Бога, незважаючи на певні труднощі і випробування. І бачимо, що це реально зробити, попри те все, що життя нараз є дуже важким. Друга річ, коли говоримо про заступництво святих, власне, святі є ті, які заступаються за нас перед Богом. Для кращої розуміння цього питання можемо згадати таку історію, коли один бідний чоловік прийшов до свого короля, хотів зробити йому подарунок. А насправді не мав нічого, бо був звичайним селянином, мав лише гарне яблуко. Боявся його подарувати королю, бо думає, який це подарунок яблуко. Але знав, що в короля є дуже хороша дружина, яка є дуже любляча, дуже розуміюча. Підійшов до цієї королеви і сказав: заступися за мене в твого чоловіка.
І подарував їй це яблуко. Звичайно, що яблуко, воно є дуже скромний подарунок. Але коли це взяла королева, поклала його на прекрасний золотий піднос, королю цей подарунок сподобався. І він вислухав це прохання. Подібним є заступництво святих. Тобто вони підсилюють нашу молитву, вони мають більший доступ до Бога, вони мають краще розуміння, як потрібно ту молитву подати. Через те ми звертаємося до них, щоб вони молилися за нас, за наші сім'ї, родини і в такий спосіб вимолювали у Бога ласки для нас у наших потребах.
В наш час церква налічує велику кількість святих. Як серед них обрати собі покровителя?
Звичайно, що найкраще, якщо покровителем буде та людина, той святий, в честь якого ми носимо своє ім'я. Через те завжди священники нашої церкви рекомендують при хрещенні обирати того святого, який є в церковному календарі, щоб людина могла мати свого небесного заступника. Але якщо людина, наприклад, хоче вибрати якогось собі особливого святого, я б дав такі поради. Найперше, можемо зрозуміти, що багато святих мають заступництво певних професій. Так, так, наприклад, Матей є заступником бухгалтерів і банкірів через те, що він до того, як пішов служити Христові, був сам податківцем, працював з грошима. Свята, наприклад, Вероніка вважається заступником фотографів і тих, що знімають на відеокамеру. Через те, що вона подала образ Христові і мала ту, той перший відбиток. Так якби вважається нібито перша фотографія, через те Вероніка вважається заступницею, власне, всіх фотографів. Наприклад, Пантелеймон, який був лікарем, вважається покровителем всіх лікарів. Тобто людина, згідно своєї професії, могла також обрати якогось певного свого святого. А ще яка порада, наприклад, яку би я казав, людина просто може взяти життя святих і просто перечитати, і зрозуміти, що може знайти святого дуже близького по духу. Бо святі вони теж були дуже різні. Одні були святі від самого дитинства і цю святість зберегли до кінця життя. Інші на початку життя були, вели дуже розпусне життя чи розбійницьке життя, потім пережили навернення і в такий спосіб теж стали святим.
Щодня церква вшановує пам'ять одного чи декількох святих. Чи саме вони є найкращими заступниками на той день?
Звичайно, бачимо, що оскільки кількість святих є надзвичайно велика, в один день може бути не лише один святий, але декілька. Це переважно день їхньої смерті чи якогось важливого моменту їхнього життя ми почитаємо. Але сказати, що в цей день вони є особливими заступниками, так неправильно говорити. Е, потрібно сказати, що це день особливого почитання нас, цих святих, яких ми згадуємо сьогоднішню пам'ять. Але святі, знаєте, вони не працюють по змінах. Тобто сказати, що вони сьогодні є заступниками, а завтра ні, так не можна. Вони працюють постійно. Якщо ми маємо до них набожество, вони не перестануть нас почитати ні в день їхніх іменин, чи інший якийсь день. Тобто вони не є заступниками конкретно на цей день. В цей день ми їх почитаємо, шануємо, їм за них дякуємо Богу, до них молимося, але сказати, що вони суто конкретний день цей почитають, так не можна.
Дякую.
Особливим і видимим знаком заступництва є ікона, звана Оранта, зображення Богородиці, котра молиться, звівши вгору руки. Це один із найдавніших жестів до Бога, що означає благання, прохання за когось.
Людина від самого початку створена, щоб не бути самою, щоб любити і бути любленою. Ця любов виражається через родину, подружжя, через спільноту, якою є церква. Наш Бог є спільнотою осіб, Пресвятою Трійцею. Це багатство духовного життя виражається також у молитві, оскільки молитва є життям з Богом, перебуванням у Його присутності, слуханням Його слова. Молитва також виражає правду про повну залежність людини від свого Творця. Вона буває проханням, каяттям, подякою і прославою. І ще є особлива молитва, до якої покликаний кожний християнин – заступатися перед Богом за наших братів і сестер, турбуватись про їхнє спасіння. Маленька людина насмілюється перед всемогутнім Богом підняти свій голос. І це Господеві подобається, бо таким чином ми беремо активну участь у його ділі спасіння людства. Саме таку участь беруть передусім Пресвята Богородиця і всі святі. В Софіївському соборі, що в Києві, зображена Божа Мати, яку називаємо Орантою, з високо піднятими руками заступається за наш край і народ. Цей жест виражає молитовну поставу заступництва, а слово «оранта» означає «та, що молиться». Таку поставу перед Богом, або вірніше між Богом і людьми, зустрічаємо ще в Старому Завіті. Під час битви ізраїльтян з амаликитянами Мойсей молився за свій народ, піднявши обидві руки до неба. До того часу, поки він утримував руки у такому положенні, ізраїльтяни перемагали. Коли ж руки опускалися, вороги починали брати гору. Ревна молитва має велику силу. На божественній літургії священник, що від імені вірних приносить Богу безкровну жертву, подібно Христос, що приносить Отцеві своє життя за людей і від імені людства, піднімає руки вгору, молячись за слуг Господніх. Сам Христос заступається за своїх учнів, благаючи Небесного Отця, щоб зберіг їх від загибелі у світі, який відійшов від Бога. Про це читаємо у сімнадцятому розділі Євангелії від Івана. Після Ісуса Христа найбільшою заступницею перед Богом є безсумнівно Божа Мати. До неї звертаються християни, просячи про поміч та сприяння, про те, щоб випрошувала для нас Божі ласки, конечні для спасіння. Дуже часто Богородицю на іконах зображають у поставі оранти. Це може бути зображення Марії без Ісуса, яка стоїть з піднятими вгору руками. А також є так звані ікони знамення, коли Ісус зображений в лоні своєї матері, яка об'являє світові свого Сина, єдиного Спасителя і Господа. Дивлячись на ці ікони та образи, серцем відчуваємо материнську опіку Марії Діви і глибоко віримо, що маємо приналежність до Вселенської церкви. Богородиця разом з апостолами та всіма святими веде духовну боротьбу за душі тих, хто ще на землі. Мати Божа, як неустанна заступниця, благає за своїх дітей.
Наслідуємо Богородицю і всіх святих, бо ми спасаємось тільки тоді, коли самі беремо участь у спасінні інших. Таким чином також творимо церкву.
Церква, знаючи, що святі чують кожного з нас, бачать наші потреби і моляться за нас перед Богом, урочисто відзначає їхню пам'ять. Ми вшановуємо їх, цілуємо ікони з їхніми зображеннями. Однак пам'ятаємо, що справжня пошана святих – це наслідування їхнього життя, сповненого християнськими чеснотами. Просімо щиро святих, щоб вони зміцнили нас у вірі, навчили жити доброчесно і допомогли нам спастися. Молімося до них, просячи їхнього заступництва. Величаємо вас, апостоли, пророки, мученики і всі святі, і вшановуємо вашу пам'ять, бо ви молите за нас Христа, Бога нашого. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!